Останнім часом роздумував над тим, чому так багато італійців в 90 років ще грають ігри, радіють життю, в той час, коли українці вже 60-70 хоронять. Перше, я побачив, що вони харчуються по графіку, не переїдають так, як ми. Рано лягають і рано встають. Як кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. І ще я зрозумів, що так Бог створив цей світ, що коли прокидається сонечко, ми також повинні прокидатися. І коли сонечко лягає, ми також повинні лягати. Тому потрібно це в своєму житті практикувати. Я недавно вставав на 5 ранку на молитву. Дуже класно проходить день. Коли ти встаєш зранку, менше бачиш все цієї марноти, біганини. І день проходить набагато краще, ніж коли ти спиш до 10, до 11. Тому мотивую вас вставати.